Прогноз на четверте лютого, вівторок. Сьогодні світ вимагає від нас чітких рішень, відповідальності та залізної логіки. Доведеться тримати спину рівно, голос упевнено, а нерви міцно. Цей день створений для роботи, перемовин та стратегічного планування. Все буде рухатись повільно, але це навіть добре. Ваша інтуїція допоможе вам знайти потрібний підхід, а терпіння зробити хід конем, навіть якщо інші поки що грають в хрестики-нолики. Сьогодні чудовий день для встановлення порядку у фінансах, структуризації справ та ухвалення важливих рішень. Важливо не боятися брати відповідальність на себе і демонструвати лідерські якості. Якщо хочете підвищення, саме час обговорити це з начальством. Головне, аргументи мають бути міцнішими за бетон, а план дій продуманий на три кроки вперед. Хтось сьогодні може звільнитися з роботи через розкриття якоїсь інформації. Якщо ви в пошуках партнера, є шанс зустріти людину, яка стане справжньою опорою. Але не чекайте різких спалахів пристрасті, сьогодні про відповідальність, довіру та захист. Можливі романи на роботі і переважно таємні. Знайомства можуть відбуватися на діловій зустрічі, або це новий співробітник чи співробітниця. В негативі дня ризик розставань, конфліктів через владу або власність, страх взяти на себе відповідальність, важливі рішення можуть даватися важко, особливо якщо тисне невпевненість або нагадують про себе минулі травми в стосунках. Також є ризик зробити невдалий вибір через конкуренцію або поспіх. Сьогодні день про стиль, якість і комфорт. Обирайте натуральні тканини, вовну, кашемір, шкіру. Ідеальний варіант – це класика з елементами статусності. Строгі костюми, пальто гарного крою, взуття високої якості, аксесуари, золото, благородні метали, дорогі парфуми і ніякого дешевого блиску. І я бажаю вам продуктивного вівторка і гарного дня!